Річка, сувенірний ринок.
То може хтось йому намікнув, що ти в Америці.
І праворуч до джерела номер 18. До джерела 2С в зворотньому напрямку ми йдемо 25-26. А Андроповський теж в зворотньому, а тут, бачите, міст. Міст не проїзний. То всі автомобілі, що потрапляють іншою дорогою. Ну, так би мало бути. Річка і качки, качки, і річка, зима в Східниці прекрасна. Вони качки, селезні. Селезні і селезінки. Ми йдемо до джерела номер 18. Наліво вздовж річки можна до інших джерел вийти, можна. До базарчику вийти, можна вийти. До першого, третього джерела.
То, наприклад, якщо наприклад, не могла вийти я, ну, наприклад, то тут або власниця, або власник, або хтось ще може бути.
Вулиця Котляревського. Калина присипана снігом. Треба ж подивитися, яка година, тож буде думати, що 6 ранку.
Іграшки, шапочки. Шапочки та іграшки. А наліво до 21-го джерела. Потім підемо туди. Там є стежечка. 21, 21. А, ми йдемо прямо до 18-го. По дорозі рай нас буде чекати, хто пам'ятає. Так що бачите, хто збирається в Східницю в Новий рік на Різдво. Вон, до речі, тут магазин був, зараз оренда. Тут теж оренда. Скучно вам не буде. Тиша і свіже повітря гарантовані. Ну, а хто більше любить тусуватись, то їдьте до Львова. А ще краще нікуди не їдьте, а дивіться наш канал. Ми побуваємо і у Львові, і в Східниці, і в Трускавці, і в Моршині, і в Тернополі, і в Франківську, і в Хмельницькому, і в Ужгороді, і в Дрогобичі, і в Самборі, і в Славському, і в Яремчі. І покажемо вам. Віла Рай. Я просто показую, бо назва цікава, не тому що не думайте, ми не зацікавлені, не хочете, не їдьте в Вілу Рай. І тут був базарчик, зараз вже відсутній.
Праворуч фральник. А не будемо заходити, ми заходили неодноразово, показували. І сепараційна установка для очищення нафтового газу, який добували в Східниці. А, бачите, базарчик теж не функціонує далі. В 70-х, 80-х роках ХХ століття використовували для подачі нафтового газу газотранспортну мережу СМТ Східниця. Так, це те, що я вам розповідав, коли Радянський Союз, логос на горі, коли Радянський Союз безсовісно викачував наші нафту і газ. Ці ж відомі вам з дитинства нафтопроводи, газопроводи. Вони як будувались, вони в іншому напрямку працювали. Газ йшов з України в Росію, а не з Росії через Україну в Європу. Після того, як викачали всі запаси, фральник, до речі, зачинений зараз. Після того, як було викачано всі запаси газу в Україні, Москва опалювалася газом Західної України. Історичний факт. Після того, як ці всі запаси було викачано, тоді Росія вже свій почала розвивати і качати. І джерело номер 18. Черги немає, як бачите. Струмінь води пристойний.